Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Financial Times вийшла цікава стаття Рани Форухар «Ілюзія Америки про рідкоземи». Вона, по суті, про те, як Китай захопив стратегічну перевагу, поки США спали. Розповім вам цю важливу і повчальну історію. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». Китайський контроль над критично важливими мінералами – це не раптове відкриття, це стратегічна пастка, в яку США заходили крок за кроком протягом 3 десятиліть. Сьогодні конфлікт між Вашингтоном і Пекіном щодо рідкоземельних елементів виглядає як геополітичний спектакль. Обидві сторони демонструють здивування, але воно радше театральне. Наслідки ж тут дуже реальні і відчутні. Китайські обмеження експорту цих мінералів б'ють по американській промисловості від напівпровідників і електромобілів до смартфонів і високотехнологічної зброї, там, винищувачів і так далі. Як же так трапилось, що США, по суті, добровільно віддали китайцям от цю нафту 21 століття? Ще у 92-му році легендарний Ден Сяопін прямо сказав, рідкоземи – це нафта Китаю. З того моменту Пекін діяв системно, а Вашингтон недалекоглядно і безтурботно. В середині 90-х років під час глобальної хвилі дерегуляції адміністрація Білла Клінтона дозволила китайським інвесторам купити Magnequench. Це така компанія в Індіані, яка виробляла магніти для комп'ютерів, електроніки і систем наведення ракет. І попри те, що продукція мала подвійне призначення, тобто не тільки цивільне, а й військове, Комітет з іноземних інвестицій США схвалив цю угоду. Єдина умова була те, що завод має залишитися в Індіані. І трапилось так, що він не залишився. Через кілька років виробництво повністю перенесли до Китаю. Як тоді заявив конгресмен-демократ Пітер Віскловський, ми віддаємо китайцям і нашу оборонну технологію, і наші робочі місця, і це посеред глибокої рецесії. Адміністрація Джорджа Буша-молодшого теж нічого не зробила. І вже в 2005 році офіційна комісія при Конгресі констатувала, що ця угода дозволила Китаю ще більше наблизитись до монополії на рідкоземи. До кінця ХХ століття США були світовим лідером із видобутку рідкоземів. І в основному це було через родовище Mountain Pass в Каліфорнії, яке працювало з далекого 1952 року. Але суворі екологічні норми, низька рентабельність, відсутність промислової політики належного рівня призвели до його закриття у 2002 році. І коли шахту відкрили знову в 2012 році, то виявилося, що Америка більше не має власних потужностей для переробки. Сировину довелося відправляти на обробку в Китай. До речі, не так давно Українська асоціація Римського клубу видала дуже важливу книгу на цю тему, яка називається «Індустріальний ренесанс Америки». Ви можете отримати її за донат, я залишу коментар під цим відео. Пекін же тим часом застосував свій звичний набір інструментів: державне фінансування, дешевші кредити, контрольовані ціни, обмеження експорту. Ну, фактично такий широкий набір інструментів економічної інженерії. І результат – більшість світового ринку опинилась під контролем Пекіну. Таким самим чином Китай вже реалізовував цей сценарій експансії в судноплавстві, в сонячній енергетиці і в інших стратегічних секторах. Це геополітична зброя нового типу. Вперше, до речі, Китай використав контроль над рідкоземами як політичну зброю ще в далекому 2010 році, обмеживши постачання до Японії після дипломатичного конфлікту. США, Євросоюз, Японія подали скаргу до Світової організації торгівлі і виграли справу у 2012 році. Але це вже нічого не міняло. Галузь давно і надійно переїхала до Китаю. Американські експерти, зокрема комісар з питань США Китай Майкл Вессел, ще у 2020 році попереджали, що в розпал торговельної війни Китай не виключає можливості використати рідкоземельні елементи як важель тиску на США. І ось це сталося і сталося повномасштабно. В 24-25 роках Пекін запровадив нові експортні обмеження, експортні контролі, які збіглися з підготовкою до саміту Трампа і Сі. І американський міністр фінансів Scott Bessent назвав це підривною поведінкою, заявив, що Китаю не можна довіряти. Я дописував для вас відео про інтерв'ю Скотта Бессента, яке він давав значною мірою на цю тему. Але справжній урок полягає в тому, що США самі створили цю залежність. І пробудження Америки можливо, але дуже все-таки ризиковано і непевно. За Джо Байдена Вашингтон почав відроджувати промислову політику. Я розповідав вам про те, що робив Байден в сфері не тільки економічної і промислової політики. І Цю політику, яку сам же він колись і відкинув. Уряд, наприклад, інвестував в Navion Magnetics, це єдиний виробник рідкоземельних магнітів у Сполучених Штатах Америки, а також в розвиток напівпровідників та зеленої енергетики. Адміністрація Дональда Трампа, повернувшись до влади, вирішила піти ще далі, і вони виділили сотні мільйонів доларів на відновлення видобутку і виробництва критичних мінералів в самих Штатах. Зовсім нещодавно Пентагон взагалі зробив безпрецедентний такий план масштабної закупівлі рідкоземів. Нещодавно ми з вами про це говорили. І іронія полягає в тому, що лише тепер Америка робить те, що Китай почав робити понад 30 років тому. Висновок тут такий, що стратегічна сліпота має свою ціну, і вона дуже висока. Історія з рідкоземами – це не просто торговельна суперечка і такий епізод, скажімо, економічної війни. Це урок про національну недалекоглядність. Це показник того, що поки Вашингтон вірив у вільний ринок, Пекін вибудовував державну індустріальну імперію. Та те, що називається державний капіталізм, який працює настільки ефективно, що Китай спромігся стати другою економікою світу, яка значною мірою тримає в заручниках не тільки Сполучені Штати Америки, а значною мірою і Європейський Союз, та й не тільки. Сьогодні США ведуть боротьбу не лише за ресурси, а за втрачений час і за технологічний суверенітет також. Як написав один аналітик, єдине диво в цій історії – це те, що Америка усвідомила свою залежність так пізно. Але краще запізно, ніж ніколи. І це насправді дуже повчальний урок для України, для нашої країни, яку багато років, багато десятиліть псевдоексперти, грантові, значить, ну, такі грантажери, які маскуються під економістів, переконували нас в тому, що виробництво неважливо, що вільний ринок все порішає, що достатньо не втручатись в економічну політику, не мати ніяких своїх стратегій, пріоритетів, якихось інструментів економічної інженерії, і все буде дуже добре. Головне не заважати невидимій руці вільного ринку. А в цей час ми з вами бачимо, що відбувалось в світі, і можемо робити з цього сьогодні висновки і робити проєкцію на майбутнє, проєкцію про те, що кожній країні, і в першу чергу нашій, потрібна власна економічна стратегія, потрібен пріоритет на виробництво, потрібна здорова економічна автономія. Це те, що президент Макрон називає стратегічною автономією. Ця ідея дуже популярна сьогодні в Європі, що все це має бути не просто політичними слоганами там якимось обіцянками чи просто ідеями, які обговорюються. А це має бути реальною дієвою стратегією, яка втілюється в життя, і реальним набором інструментарію, реальними ресурсами, виділеними на це, і управлінськими командами, які дбають про те, щоб це відбувалося, і щоб ми потім ніколи не стикнулися з цією ситуацією, що занадто пізно. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», прокоментувати цей ефір. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.